Нещодавно у місті відкрився туристичний інформаційний центр. Костусєв, звичайно ж, позував перед телевізійними камерами та розповідав про значущість подібної установи для туристів. Проте, чи не соромно цьому, так би мовити, туристові з Сахаліну заходити до цього інформаційного центру, що розмістився в обшарпаній будівлі? Штукатурка осипається, фасад споруди так і просить у Костусєва «відремонтуй мене». Але мерові від партії регіонів, напевно, дуже важко підвести очі та подивитися на занедбаний фасад. І це неподобство біля самої міської адміністрації. Годі й казати про інші куточки Одеси.
Ну вот прежде чем открывать, надо было примарафетить фасад, потому что здесь чисто, там грязно, шея грязная, ноги грязные, шея чистая. А нет так, чтобы все было чисто. Я бы, конечно, на месте иностранцев подумала подойти сюда. <laughs> Здесь, конечно, не для иностранцев. Я думала, если наши уезжают, а если иностранцы будут уезжать?